Добрий день, любі діти! Послухайте, що це за звуки? Так, діти, це звуки природи. У природі все гармонійно пов'язано одне з одним. Щоб було всім добре в ній, потрібно про природу дбати. Природа – це як рідний дім. Люди господарі в домі, у природі також. У будинку кожної речі є своє місце, так і в природі. У доброго господаря всюди порядок, всім добре і зручно. Тому ми будемо з вами вчитися бути добрими господарями землі. Подивіться, що це? Правильно, це сміття. Це непотрібні нам речі. А непотрібні нам речі також можуть приносити користь. Зараз ми з вами будемо вчитися сортувати це сміття. Для цього існують контейнери для сміття. Подивіться, будь ласка, на них. Харчові відходи червоного кольору контейнер. Помаранчеві – це пластик. Жовтий – скло. Чорний – металобрухт. Зелений – папір. Починаємо сортувати наше сміття. Ось ми посортували вже наше сміття. Подивіться уважно. Це у нас харчові відходи. Ось бачите, банана. Так, це є шкарлупа від яєчка, це відходи від риби, картоплини відходи, яблучка і гороха. Ми його будемо відправляти в контейнер для відходів, харчових відходів. Ось він. Це пластик, подивіться уважно. Бачите? Всі речі виготовлені з пластика. Це кришечки, це ось, бачите, які вішалка з пластика зроблена. Це кришечка, іграшка з пластика. Всі ці речі виготовлені із пластика. І ми їх будемо відправляти в контейнер з пластику. Для пластика. Ось.
Подивіться. Це у нас скло. Бачите, баночка стекляна. Ось така, бутилочки, чашечки розбиті, стаканчики. Всі ми помістимо в контейнер для скла жовтого кольору. Це у нас папір. Бачите, всі речі виготовлені з паперу. Ми його також відправимо в контейнер для сміття для паперу. Де? Ось. Ось. І залишилися у нас речі, сміття не потрібне нам, із металобрухту, з металу. Бачите, це ось такі консервні баночки, це у нас замочок, це у нас кришка металева, це така баночка, це інструмент поламаний ключ, бачите, металевий. Це ось у нас такий цвях, так. І ось, бачите, всі ці предмети виготовлені із металу. Ми його також помістимо в контейнер для сміття металобрухту. Ось ми посортували наше сміття. Це сміття потім відвезуть на переробку, і з них виготовлять нові потрібні нам речі. Ось ми і навчилися бути хорошими господарями землі, нашої природи. До побачення, до скорої зустрічі!